Ми першими були, коли громи гули, і над Чорнобилем горіло небо, вогонь перемогли. Ми першими були, бо першими комусь вже бути треба. Ми першими були і нас серця вели туди, щоб пеклу стать на перепоні. Інакше не могли, і сильними були, і вірній дружбі стиснуті долоні. Хтось мусить бути першим і зробить перший крок. Хтось мусить бути першим, досягти до зірок. Хтось мусить бути.
Добрий день, шановна громадо. Ми сьогодні стоїмо біля пам'ятного знаку не просто як свідки історії. Ми ті, хто не має права забути. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – день, коли Чорнобиль перестав бути просто географічною точкою. Він став символом трагедії, мужності, відповідальності. Символом людської долі, яку в одну мить перекреслив вибух на атомній станції. Цей день розділив світ на до і після. Сотні тисяч людей були змушені залишити свої домівки, але були й ті, хто добровільно пішов у вогонь. Без броні, без страху, без права на відступ. Їх назвали ліквідаторами. Ми ж називаємо їх героями. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто не повернувся, тих, хто мовчки тримав удар, тих, хто живе поруч із нами, несучи в серці той біль. Їхній подвиг не в минулому. Він триває доти, доки ми пам'ятаємо. Пожежні і водії, механізатори і будівельники, медики і дозиметристи, енергетики, хіміки, солдати і офіцери – всі вони герої. В атомні дні і ночі вони не думали про себе. Вони думали, як врятувати нас. Задля вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції та воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
До слова запрошується начальник Берестинської районної військової адміністрації Володимир Птишник, Берестинський міський голова Світлана Кривенко, заступник голови районної ради Дурачевська Тетяна та начальник Наталинської сільської військової адміністрації Василенко Оксана.
Швидко дуже плине час. тридцять дев'ять років після тієї страшної трагедії, де багато хлопців віддали своє здоров'я, хтось віддав своє життя. Ми повинні пам'ятати той подвиг, пам'ятати тих хлопців, які, не розуміючи, які наслідки тієї трагедії, працювали, інколи не розуміючи, що вони завтра не буде їх поряд з нами. Але ми повинні їх, їх пам'ятати, пам'ятати їх подвиг. Велика шана вам за те, що ви зараз приходите разом, і ми всі віддаємо їм шану. Вам, ліквідатори, захисники нашої держави від тої страшної трагедії, саме від атомної трагедії. Ви також були з ними поряд і зараз поряд з нами, і ви є прикладом для нас, як зараз відстоювати інтереси своєї держави, нашої великої України. Непростий зараз час. Наші хлопці і дівчата боронять кордони і відвоюють нашу землю від тих ворогів, які, можливо, колись були також на ліквідації Чорнобильської АЕС. Але вони наші вороги. Вони зробили свій вибір. Вони йдуть до нас і забирають життя наших дітей, сестер, батьків і хлопців молодих. Час прийде, наша держава переможе, ми будемо жити в вільній Україні. Але повинні пам'ятати завжди подвиг, ваш подвиг і подвиг наших хлопців, які зараз віддають також своє життя.
Вічна пам'ять хлопцям, яких немає поряд. Дякую вам за ваш подвиг. Потрібно всіх пам'ятати буде. Але наша держава переможе, буде вільною, незалежною європейською державою. І всі повинні в світі пам'ятати про ваш подвиг. Дякую вам. Здоров'я, довголіття і нам всім мирного неба. І слава Україні!
двадцять шосте квітня. Цей день ми схиляємо голови в скорботі і вшануванні. Чорнобиль – це не просто слово. Чорнобиль – це біль, пам'ять, героїзм. Це тисячі життів ліквідаторів, які першими стали на захист для того, щоб життя та здоров'я мирних жителів було збережено. Сьогодні все більше фактів відкривається про саму катастрофу. За одинадцять років до вибуху четвертого реактора було виявлено технічні недоліки в проєкторі, в проєктуванні таких реакторів. Проте тодішня влада не зробила жодних кроків для того, щоб попередити катастрофу. Більше того, ця інформація була засекречена. В реаліях сучасних ми теж відчуваємо ядерну загрозу. Ворог не гребує навіть ядерною безпекою всієї Європи. Наша задача – зберегти пам'ять, передати правду наступним поколінням. Я вклоняю голову перед тими, хто втратив своє життя, ліквідовуючи аварію. Я щиро вдячна тим, хто вистояв. Слава Україні!
Я пам'ятаю той далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Я була студенткою, навчалася в місті Полтава. Коли приїхала в гуртожиток, ну, Тетяна Миколаївна сказала, на превеликий жаль, інформація була закритою. Дізналась від своїх студентів, з якими в кімнаті жила, що аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Ми не розуміли того жахіття цієї катастрофи, тому що були зовсім юними. І коли побачили перші новини, пожари наших ліквідаторів, це дійсно могла бути велика дуже трагедія для всіх нас. Ми дякуємо вам за те, що ви добровільно пішли ліквідовувати аварію, захищати і рятувати наші життя. Я дякую вам за те, що ви збираєтесь в такому колі, за те, що ви підтримуєте один одного, за те, що ви не забуваєте тих, кого з нами вже немає. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя в ваших родинах.
Бажаю, щоб найскоріше закінчилась ця війна, щоб наші хлопці повернулись додому, щоб ваш оцей колектив не зменшувався з кожним роком, щоб ви залишались завжди з нами. І хай над нами буде мирне українське небо, а всім, кого з нами зараз немає, вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Події вісімдесят шостого року особисто я пам'ятаю смутно, і це пов'язано з моїм дитячим віком на той час. Але я дуже чудово пам'ятаю тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли я, будучи випускницею одинадцятого класу, писала випускний твір на тему Чорнобиля. І це була десята річниця Чорнобильської трагедії, і це була маса заходів і подій, які були присвячені саме Чорнобильській трагедії. Я пам'ятаю свій вірш, з яким я виступала на конкурсі ораторського мистецтва, і це були «Чорнобильські яблука». Я пам'ятаю, скільки було тоді ліквідаторів на всіх заходах. Зараз я з сумом дивлюсь на цю стелу позаду себе і з повагою дивлюсь в обличчя ваші, ліквідаторів. Мужні герої, які ціною власного здоров'я захистили нас, майбутнє покоління. Я дивлюсь зараз в обличчя тих людей, які особисто мені знайомі. Моя вам шана і повага. Всього вам найкращого і міцного здоров'я, і вічна шана тим, кого вже нема з нами поруч. Слава Україні!
Чорнобиль відгукується у серці кожного жителя нашої країни. Велика шана і уклін до землі всім героям, всім, хто не жалкував себе, всім, хто врятував нас від наслідків атомної катастрофи. Шановні присутні, шановні ліквідатори, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих і віддати данину поваги тим, хто вижив у чорнобильському пеклі. Шановна громада, запрошуємо покласти квіти до пам'ятного знаку.
Хтось мусить бути першим, щоб життя, щоб життя зберегти.
Кожна квітка – це знак поваги та пам'яті. Нехай вони нагадують нам про важливість миру, безпеки та відповідальності за наше майбутнє. Нехай цей пам'ятний знак буде не лише каменем серед міста, а місцем, де кожен з нас може зупинитися і згадати. Сьогодні ми висловлюємо щирі слова подяки та засвідчуємо свою шану за героїзм та самовідданість всім ліквідаторам страшної аварії. Вони не тільки подолали лихо, але й подарували життя людству. Миру всім нам та найскорішої перемоги. Дякуємо всім, хто долучився до нашого заходу. До нових зустрічей!
Ми знову навесні співаємо пісні про мужність ліквідаторів двобої. У кожній стороні згадаємо синів, що закривали вогнище собою. Хтось мусить бути першим і зробить перший крок. Хтось мусить бути першим, досягти до зірок. Хтось мусить бути першим, щоб біду відвести. Хтось мусить бути першим, щоб життя, щоб життя зберегти.